Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас день почався з того, що у нас зараз на підйомнику Ford Escape, там дрібнички по фарі і обліцовці бампера людині треба закріпити, щоб можна було, ну, скажімо так, щоб було естетично. Ладно, до того вернемося. Ми запустили наш пижик. Знайшов я, який запобіжник перегорів. Не знаю причину, чому він перегорів. Щоб ви зрозуміло, тут розкидали все, я зараз починаю збирати і просто згадав, що треба вам показати. Суть в чому? Давайте легонько покажу на телефоні. Давайте так. От вам така схематика запобіжників, які розташовані тут. Це у нас є запобіжники від Citroen Berlingo, ну, блок BSI. Він схожий з Peugeot-шним блоком, бо це у нас комплектація Peugeot Expert 2012 року. Відповідно, у нас ось цей блок BSI відрізняється. Тобто він такий йде, як на Citroen Berlingo і тому подібне. Бо має знизу тут розвилку на два окремі запобіжники. Давайте так, зразу по факту. 11-й запобіжник. Ні, стоямба, то не то, де то роз'єми. А де у нас запобіжники? А, о, написано F11. Так, що у нас F11? Дивимося. Выключатель противоугонної системи. Прошу bardzo. У нас не працювало живлення, тобто не запускало все. Не знаю, при яких обставинах, що там могло, чи замкнути, чи що, чому він перегорів, але факт лишився фактом. Довго я шукав, що це означає. Тільки тут ми, типу, ну, якщо це дійсно воно так, бо блок BSI по коду похожий. Бо якщо забиваєте, наприклад, по схематиці не Berlingo, а, наприклад, Peugeot Expert, вам викидає блок BSI, там, де всі запобіжники ось тако прямо стоять. А у нас запобіжники от якраз має цього розвітлення. Не знаю, видно, не видно. О, бачите, знизу. Якраз цього, де той синенький запобіжник, отой синенький запобіжник у нас згорів. Добре, ми це перемогли. Бусик у нас тепер включається, просинається і запускається. Це саме найперше, що мене хвилювало. По безпеці у нас ніякої помилки немає. Все красота, все у нас працює. Добре, збираємо все, що порозкручували. Добре, що все так сталося, що ми це вирішили. Збираємо.
Так, зразу взяли іншу рамку. Бампер замовили новий. Паяти тут на ліцевій частині нема сенсу. Відповідно, замінити будемо. Радує те, що у нас уціліла та решітка, яку я замінював в одному з відео. До речі, рамка була нова. Ну, тимчасово ми цей номер порихтуємо, але я замовлю новий, бо цьому вже номеру хана. Якщо навіть ми відрихтуємо, він все одно буде ублюдський. Тобто, по-любому його треба вилічити. І вже як прийде бампер, не буду зараз знімати. Як бачите, от у нас тут, ну, то, що порване, це вже факт. От надуто раз дві шишки. Ну і тут вон, не знаю, що вам показати, бачите, от є дві шишки. І тут бампер от у нас проминається. Тобто у нас тут стоїть підсилювач, він пішов всередину. Можливо, прийдеться взяти ще підсилювач бампера. Подивимося, якщо вдасться нам його пресом виправити, ми його виправимо і на тому забудемо. Якщо ні, на розборку і візьмемо інший профіль. На розборці я бампер не став брати, бо ну, я хочу, щоб він гарно виглядав. На розборці переважно бампера всі зашарпані, зачурхані, що... А ціна неадекватна. Ну, бампера вбиті в смерть. Я вже стільки перелапав. Переважно на розборку такі буси попадають вже удовбані до ручки. Відповідно, бампер тільки новий. Ну і подивимося, що нам там ще не вистачає, які там ще елементи, можливо, пошкоджені. Їх теж замінимо, щоб у нас все було по красоті. Так, зараз на Форді підфіксив цю рішоточку, підпиляв от по торці. Тобто ось ці зубчики. Бо решітки начебто оригінал, а от бампер Тайвань, і відповідно защіпки не доставали. Зараз підпиляв, як бачимо, у нас защіпки позащолкувалися. І оцього стало глибше. Зараз так само повторимо з цього боку, щоб у нас решітка не вилітала. Бо цю решітку вже були загубили. І загубили по дорозі десь оцю вставочку, а сама решітка, ну, скажімо так, її знайшли, бачите, вона і закоцана тепер. Ми зараз підпиляємо оці зубчики, щоб зубчики глибше сідали. І ці зубчики, що є тут, змогли застібнутися ось на цих фіксаторах. Бо зараз застібнутися воно не хоче. Ця частина випирається дуже глибоко і, відповідно, зубчик не дає сісти.
Можливо, на оригінальному бампері оцей виступ цієї площини, він трошки інакший, але в даному випадку він тут заважає. Давайте підпиляємо. Так, отже, закріпилися ми. Я думаю, так незамітно, але якщо близько-близько-близько придивитися, ось таким потаєм я дав сюди понизу торксом. Якщо верх нормально, вроде тримає, низ з обох сторін не хоче тримати, хоч ти всрися. Сама защолка. Там вічко, яке фіксує, воно завелике. І відповідно, коли ти запихаєш, навіть якщо воно мало б застібнутися, воно не хоче застібатися. Тому прийшов я до такої дії, що вкрутив сюди торкси чорненькі, зробив пластику потай, щоб воно виглядало типу по заводу. З обох сторін симетрично. Все. Інакше ніяк. Ну або колхозити хомутами, як хочете. Або захерачувати клеєм, суперклеєм. Це є Тайвань. Щоб ви поняли, от тут ця посадка така сама от стерчить, вона глибше не сідає, пази не співпадають. Тут защіпки не хоче триматися, зуби не співпадають. Все отако дихає, ні один зазор не канає. Так само от кантик не співпадає, тут ширше, там на крилі вужче. Коротше, Тайвань — це зло. Є Тайвань, знаєте, що типу краща якість, і є Тайвань такий от, як це во, жорсткий підвал. Він, як бачите, вже весь посірів, посивів, це все перетирати треба. Коротше, ну, ми закріпилися. Решітки триматися будуть гарантовано, виглядає досить пристойно. Тепер у нас залишається зробити порядок з фарою. Фара має бути отако максимально близько до цього краю, соосно з крилом. В даному випадку у нас воно не соосно з крилом, фара туди завалена. Тут фара на вулиці випирає. Згідно цієї мітки, воно ще й, крім того, що випирає, воно ще якось так не, ну, коротше, неадекватно стерчить. Відпускаємо цей винт, відпускаємо цей винт, цей, знімаємо фару, дивимося, що по кріпежах, бо тут кріплення зламане, воно не притягується. Тут кріплення теж дихає, і там ще якесь вроді би кріплення є, на якому воно теж рухається. Поправимо це все діла, щоб у нас фара отако не мотилялася, щоб якось більш-менш це зафіксувати і вирівняти її відносно зазорів. Ну і бачите, тут так само зазори ні хрена не співпадають. Коротше, косо криво. Ну, Тайвань. Так, цього кусочка немає. Цей кусочок зламаний і тут, і отут, і давно вже походу, бо вже затерся і мазутом вже замазюкався. Коротше, отако стоямба.
Коротше, отакого треба його спаяти, посилити. І все десь якось. Зараз ми тут зверганимо, якось отако має бути. Коротше, отакий огризок лишився. Ага, тако. О. А тут двох кусочка немає. Дивіться, коротше, все таки пофігачене. Ця хрень мала би бути, напевно, тут, тобто такого кусочка тут не вистачає. Треба щось доліпити. Так, фара у нас зліплена буквально з кусочків. Ну, щоб ви поняли, від А до Я, крім того, що вона вже бушка. І вона ж ремонтована ось тако. Зверху затерли, занаждачили, виглядає начебто ціла, <laughs> а насправді ні. Зразу скажу, що от коли тако спають і запилюють, вона міцність зразу втрачає. Відповідно, нам треба доліпити тут площину, засверлити отвір, щоб було де кріпитися. Зробити порядок з цим кріпленням. Можливо, воно навіть тут відтворено не соосно, тому що його відтворювали так, ну, майже вся площина з огризків. І це все діло правильно по-людськи хоча б закріпити так, щоб воно було так, як тут, знаєте, ну хоча б хоч теж 3 мм, щоб було у нас тут, а не сантиметр чи півтора. Відтворити зазори. Що не відкручуєш, це відкручуєш, плашка упала. Не знаю, як я її потім буду заселяти, щоб її не живити. Ну, коротше, інакше це не зняти. Цей регулювачний супорт. Має, бачите, регулювання на собі. Я не знаю, щось на фарі не замітив, там такий паз. Нема. А на корпусі, бачите, є якийсь паз. Тобто тут мала би бути так свого роду як задвижна фара. Ну, напевно, на якусь іншу комплектацію. Так, по поводу бусика. Бусик я вигнав. Все, зараз у нас тут на стяжках. Бампер, бачите, порвало і там, і там, і там зверху окуляра. Коротше, паяти тут нема що. По-перше, він вже був чимханий. Тепер його добили до смерті. Зараз все стягнуто на стяжках. Тут стяжки, там стяжки. Рамочку підрівняв, номер потрошки вистукав. Номер будемо замовляти, щоб був гарний, свіженький.
Там трошечки феном підігрів, але все одно там розтяжка є, і воно назад хоче норовить відхлопнутися. Тому якось тимчасово поки що так, щоб просто... Ну, дочекаємося, в понеділок орієнтовно вже приїде бампер. В понеділок будемо ставити бампер. Завтра, не знаю, завтра як ніяк свято. І не факт, що завтра ми будемо щось робити. Потім неділя, відповідно, в понеділок ми будемо ставити новий бампер. Відповідно, буде контент, ми там знімемо то все і подивимося, що там відбувається. Так, тут пропаялися, підсверлили. Тут пропаялися, засверлили і поставили зажим. І тут так само зараз це все діло ставимо на місце, виставляємо зазори. Так, вже на вулиці зазорчик. Ось такий во. Ну, симетричний. Так як тут, так і тут. Все по бамперу, по крилі. Тут у нас зазорчик одинаковий. Все, решіточки прикріплені. Коротше, техніка готова. Власник її забирає. А у нас тепер ще фордяра. Тут у нас заміна ремкомплекту, мається на увазі. Так, де у мене є той ремкомплект? Десь чуть його. Ага, от як його. Ось такий ремкомплект ми маємо поміняти. Колечки, сальники і шайбочки. Коротше, я вже не знаю. Буду, коротше, зараз бавитися, поки мені часу стане. І здоров'я. Може, десь якийсь момент покажу, якщо щось буде, якісь приколи. Більше показувати нема про що. Фордовський 1.6 мотор. Тема проїжджена, вже сотні раз показував заміну цих колечок, резиночок і прочої фігні. Буду зараз руки в шмірах, не хочу камеру більше брати руки брудними руками. Тому якось так. Я бавлюся, година, що ви поняли, 9. Я думаю, десь годинки дві ще потрачу на це. І завтра ж просто у нас свято Володимира. Відповідно, завтра ми нічого робити не будемо, тому будемо завершувати. Бажано це все зробити сьогодні. Покажу. О, бачите? І знов зависло.
Блін, як мене. Я спеціально на проємах дверних я ще не ставив, бачите, кутнички. Я планував типу кутнички ставити. Думаю, не ставлю, бо можливо знайду адекватні блоки. А ну, перещолкнемо автомат. Чинк, раз, два, три. Щоб у нас блок, типу, як розрядився. Перезапустився. І зараз демонструю. Я змушений був автомат вивести окремо від воріт, щоб їх перезапускати. Отака херня малята. А буває таке, що зразу двоє. І буває таке, що я ключі вдома лишив. І мушу чекати дружину, бо з вулиці ворота зависли. І я потрапити в хату не можу. Красота, коротше. І що думаєте, все просто? Я вам зараз прикол покажу. Трубочку знімаю і залишається в руках. <laughs> Якраз на другому циліндрі. Тут хер поймеш, чи воно було, чи то я її приговорив. Ну, блін, тягнув іменно за цю частину. І воно, до речі, легко вискочило. Тобто не було якихось там перешкод чи що. Це я зараз просто витягнув з шланга. Тому завтра цей штуцер мушу, бачите, на другій форсунці. До речі, там не тільки масло і солярка, можливо, навіть воно підтікало. Або зараз просто не текло, або все ж таки підтікало і солярка теж. Тобто, може, мікротріщинка була і сичилося. Ну, я не відмазуюся, може і десь і я учудив, але <laughs> воно легко знімається. На таких форсунках у мене, до речі, штуцер ще ні разу не ламався. От на таких було, от бачите, оці зелені звіздюльки. Бачите, тут ножка любить перетертися, відламатися. От одної ножки нема. Типа має бути такі ножки, а одної ножки нема. От тут так само, бачите, теж. Вони дуже легко кришаться, ці ножки. Легко кришаться оці ліпісточки. От з цим було. Але отако, щоб от кошти такі штир відламався, то рідкісно. Хрен знає, може із-за того, що тут от дійсно гази на другому циліндрі каже, що вроді би як сичить, проривало. І типу від жару чи що. Ну, коротше, ладно. Збираємо зараз, знімаємо форсунки, перебиваємо ті сальнички, а вже завтра під'їду цей штуцер, пошукаю. Візьмемо новий на обратку і його поміняємо.
Ну, чи це відломиться легко. Та хер там, блін. І це як моцно тримає. А оцього тупо відвалився. Угу. Щас. Плоскогубцями треба ламати. А це, блін. Коротше, походу він був все ж таки тріснутий. Ладно, не будемо сумувати. Ми по-любому це візьмемо новенький. Головне, аби акуратно, аби ціни у нас не похлопали. Комедія. Добре, знімаємо форсуночки. Так, форсунки у нас на столі. Дві форсунки я воно підсікали. Бо є нагар з сміттям на перших двох форсунках, третя форсунка просто підтікала. Ну і четверта в смазці. Так, абсолютно, ну, в принципі, не критично, не перетягнуті, нормально. Може бути. Ну, розумні попередуни у нас тут нахерачили Віктора Рейнца Гермітоса. Нам тепер треба якось то зараз буде піддіти, відковернути з тим Рейнцем. Бо чуйка у мене, що воно там приклеїло, звіздець як. Буде у нас зараз любов. Так, ось так ми вичистили посадку під сальник від герметика, від того всього срані. Коротше так. Витягуємо сальник, промиваємо. До речі, оця класна штучка, вона гарно герметоз спучує. Пшикнули, і воно його спучує. Не переживайте, що воно там трошечки може десь там попаде до масла. Ця хрень реактивна, вона швидко висихає. І чуть-чуть пшикнули, воно вздулося, і пінцетом то ви шпортаєте. До речі, всередину вставляємо тряпочку, щоб нічого всередину не капало, не попадало. І можна закладати новий сальник. Як сальник закладати, теж було не одне відео. Для того існує у нас головка на 15. Так, ці сальнички, колечки пісняк, нові упорні кольця. Ці кольця типу прижимають сальнички зверху. Вони є упорами. Так, ну що, заганяємо новий сальничок. Так, головочка на 15. Натягуємо сюди сальничок. Отакий у мене є. Я знімаю з головки колечко. Ну, скажімо так, капролонова обойма. Ну, що ж таке, все падає. Ой, боже. Відповідно, ставиться. Оцею частиною чикс. Сальничок вогнали. Забрали. Забрали. І сальничок на місці. Ну, коротше, все просто.
Ну, для тих, хто знає. Так, як має бути, і так, як не має бути. От ось так має бути. Всередині чистенькі колодязі, як має бути. Все. Кидаємо шайбочки і закладаємо назад форсунки. Так, один прикол. Зі всіх гайок одна гайка під торкс. Раз. І плюс на цій форсунці, бачите, немає отаких бортиків. Типу з обох сторін <laughs> бортики обламані. Ну, не знаю, якимось чином воно трималося. Я думаю, що буде триматися, але за рахунок, типу, ще залишків там пазу якось все тримається. Ну, бачите, були мастера, які <laughs> повиламували. Ладно.
Так, динамометричний ключик. Момент затяжки, і так як у нас тут на коромислах, 10 ньютонів. Тобто перше перетягується всі по 5 ньютонів, потім переводимо ключик на десяточку. Не видно, не видно. От десяточка. І перетягується десяточкою. Більше не можна, бо можна шпильки побривати, тому не старайтеся пережимати, це не корисно для двигуна. Так, і ось так у нас закінчується сьогоднішній робочий день. На завтра ми шукаємо цей штуцерочок. Закладаємо це все діло на місце, прокачуємо. Знову бамся з грушею. Як пам'ятаєте, на цих двигунах насоса підкачки немає. Так що забава нам забезпечена. Наразі якось так. Ось такий відосик. Оцінюйте, ставте пальчики, не забуваємо підписуватись. Всім па.